Зеленський вирішив розповісти українцям неочікувану правду про те, коли і яким може бути закінчення війни. Він зробив відверте зізнання та розкрив деталі, яким чином Україна зможе вийти із протистояння з Р Ф. Тепер українці краще розуміють, що може бути далі. Нарешті, після довгих поїздок президента до закордонних партнерів карти розкриті. Гучні і потужні заяви та секрети побачите далі. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Володимир Зеленський у Верховній Раді представив план перемоги України у війні проти Р Ф. За словами президента, план складається з п'яти пунктів і три таємних додатки. План перемоги має працювати для того, щоб покласти міст до другого саміту миру, аби поставити крапку у війні. Якщо план підтримують, ми можемо завершити війну не пізніше наступного року, каже Зеленський. Перший пункт плану стосується запрошення України в НАТО зараз. За словами Зеленського, це стане свідченням рішучості і покаже, як партнери бачать Україну в архітектурі безпеки. Другий пункт – це зміцнення оборони. Він включає операції у визначених місцях, щоб не допустити буферних зон на території України. Виведення П В О спільне з партнерами, збиття рашистської авіації, розширення використання українських дронів і ракет та зняття обмеження на використання зброї, доступ до розвідданих партнерів. А третій пункт – це стримування неядерне. Під нього є таємний додаток, який отримали наші партнери. Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України в майбутньому. Тут також йде мова про спільне виробництво зброї, в тому числі фінансування Заходом виробництва зброї в Україні. А четвертий пункт: в Україні зосереджені цінні ресурси – уран, титан, літій. Він може посилити Україну і наших союзників. Це наша можливість економічного зростання для українців і Євросоюзу. Це можливість партнерам працювати з Україною. Україна пропонує підписати спецугоду про спільний захист і інвестування в видобуток і використання щодо цих ресурсів, угоди з Є С і С Ш А. П'ятий пункт розрахований на післявоєнний час. Україна матиме великий і досвідчений військовий контингент. Воїни, які будуть володіти реальним досвідом сучасної війни. Цей український досвід має бути використаний для зміцнення оборони всього альянсу і посилення безпеки всієї Європи. Президент також заявив, що Москва не шукає чесного миру, а її правитель Путлер хоче тільки війни. Тож переконаний Зеленський, якщо Україна спільно із партнерами не посилиться зараз, то кремлівський очільник суттєво посилиться в наступному році, щоб назавжди відкинути дипломатію. Ми повинні змінити обставини, щоб війна закінчилася безвідносно від того, що хоче Путлер, додав Зеленський. І, за його словами, Україна два роки тому запропонувала формулу миру та провела успішні саміти. Втім, Кремль поки ухиляється від чесної дипломатії і кидає ультиматуми. Наші воїни гарантують, що жодні ультиматуми Р Ф нічого не варті. Кремль має програти. Це не замороження, це не торгівля суверенітетом. Ми повинні реалізувати план перемоги і примусити Р Ф бути на саміті миру, каже Зеленський. Напередодні радник керівника Офісу президента Подоляк заявляв, що деякі пропозиції плану перемоги України публічно обговорюватися не будуть, бо зачіпають, зокрема, питання необхідних обсягів зброї. Президент хоче, щоб суспільство зрозуміло, там є додатки, які, безумовно, не будуть публічно обговорюватися. Це все, що стосується математичної складової, тобто яка кількість зброї, в якому вигляді тощо має бути надана Україні, каже Подоляк. Радник глави О П наголосив, що план перемоги президента чіткий і має під собою математичну основу. Подоляк додав, що партнерам України необхідно вирішити, чи готові вони всі разом капітулювати, тому що Україна капітулювати не буде. При цьому він також зазначив, що у плані перемоги головну роль відіграють Україна та її громадяни, оскільки тільки Україна може поставити остаточні акценти у цій війні. Крім того, стало відомо, що президент Зеленський виступить на саміті Є С сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня цього року, де має представити план перемоги. Про це повідомив на прес-конференції глава дипломатії Є С Жозеп Борель після засідання Ради міністрів Є С із закордонних справ. Цитую: «Ми розпочали сьогодні нашу Раду Є С зі спілкування з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою, який поінформував нас про ситуацію на полі бою та прокоментував елементи плану перемоги, який президент Зеленський представить під час наступної Європейської ради, заявив чиновник. Борель також зазначив, що під час обговорення на засіданні торкнулися і теми просування та доповнення української формули миру. Він наголосив, що Україну необхідно посилювати політичним та військовим шляхом, щоб примусити правителя рашистів Путлера до початку переговорів. Водночас перспективу діалогу назвав дуже віддаленою. Цитую: «Ми вважаємо, що мир не можна плутати з капітуляцією», акцентував європейський чиновник. Ну а далі поговоримо про те, що Україна невдовзі може посилити свою протиповітряну оборону, зокрема для кращого збиття ворожих ракет та безпілотників. Про це заявив Зеленський під час вечірнього звернення. І, за його словами, сьогодні він заслухав доповідь командувача повітряних сил щодо П П О, щодо збиття ракет і дронів, а також системи РЕБ. Обговорили формат посилення П П О і вже є певні рішення щодо шахедів і деяких видів ракет, каже Зеленський. Своєю чергою міністр оборони Рустем Умєров доповів щодо доручення глави держави збільшити фінансування внутрішнього українського виробництва зброї. Цитую: «Дрони, РЕБ, артилерія, залучення інвестицій партнерів, наші можливості до кінця цього місяця ми матимемо конкретні нові контракти в нашому українському оборонному виробництві, каже Зеленський. І за його словами, це один із найбільш пріоритетних наших напрямів. Що б не відбувалося у світі, Україна матиме силу. Це найголовніше, каже Зеленський.
І дійсно, ми з вами прекрасно розуміємо, що посилення нашої оборони, а також українського неба від атак рашистів є одним із наших пріоритетів. Тим паче, як заявив генерал-лейтенант у відставці, як заступник начальника Генштабу Зе Ес У Ігор Романенко, армія Р Ф спроможна завдати масованого удару по Україні сотнею безпілотників «Шахед» та сотнею ракет одночасно. У них є можливості, щоб сформувати і забезпечити здійснення масованого удару. Ракетну зброю вони понад місяць не застосовували, була перерва із «Шахед». Втім, рашисти самі виробляють дрони. Та й Іран допомагає. Тому в сукупності це означає масований обстріл. Кількість як «Шахед», так і ракет може бути до сотні і того, і іншого. Тому треба готуватися до такої можливої дії ворога, наголосив військовий експерт. Із його слів, потенціал Р Ф щодо здійснення повітряного удару зменшений. Втім, окупанти мають можливості для того, щоб продовжувати системні атаки. Раніше військовий експерт Олег Жданов попередив про масований обстріл України. Зазначається, що вересень став першим місяцем від початку війни, коли Р Ф щодня атакувала Україну шахедами. Всього ворог випустив тисячу триста тридцять дев'ять ударних Б П Л А, з яких збили тисячу сто сім. Ще частину подавили засобами РЕБ. Втім, вночі проти чотирнадцятого жовтня вперше за останні сорок вісім діб ніч минула без шахедів в Україні. Стратегічна авіація Р Ф також залишилася неактивною. Водночас, як пише The Wall Street Journal, Україна готується до важкої зими через обмеження та повільні поставки західної зброї, що впливає на її чисельну переважальну армію, яка поступово втрачає позиції на сході. Українські військові підкреслюють свою стратегію максималізації втрат для Р Ф за збереженням власних сил. Однак ситуація залишається складною, оскільки похмура зима вже на порозі. І, як зазначають офіційні представники Р Ф, продовжує атаки на енергетичну інфраструктуру України, що призводить до масштабних відключень електроенергії, особливо у зимовий період. Українські сили утримують стратегічні позиції на сході, але зіткнення з окупантами тривають. Р Ф нещодавно захопила місто Вугледар і просунулася до Покровська, що викликає стурбованість серед українських військових через загрозу нових наступів. Президент С Ш А Джо Байден і західні лідери продовжують заявляти про підтримку України, але наявна допомога недостатня для зміни ходу війни. Київ хвилює можливий президентський термін Дональда Трампа, який може прагнути швидкого миру з Р Ф. Володимир Зеленський закликав до збільшення постачання зброї, проте С Ш А поки що відмовляються від постачання ракет, що може призвести до затягування війни. Україна ж намагається використати збільшену підтримку, проводячи успішні наступи, але стикається із нестачею техніки та особового складу. Внутрішня втома війною зростає, і деякі українці готові до переговорів, проте більшість не хоче територіал уступок. Р Ф також зазнає великих втрат, і українські військові вважають, що без повної перемоги мир не буде тривалим. Ну а ви що думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!